Мої вітання на вашому екрані «Битий огляд», де ми показуємо авто із США, які щойно приїхали до нас в Україну. І сьогодні у нас на битому огляді Audi A чотири дві тисячі двадцятого року. Зібрали ми це авто за рекордно низьку суму. Щоб дізнатися ціну, додивися відео до кінця. Бля, я, чесно, я не знаю, що ми будемо говорити по цим пошкодженням. Кум би сказав, що машини тут нема. А, ти знімаєш? Насправді пошкодження не дуже сильне, в принципі, якщо не дивитися, як воно виглядає. Ні, а дійсно, давайте розбиратися. Лонжерони по, всій, по всьому вигляду, я думаю, що взагалі, в принципі, цілі. Да, тут чуть-чуть пострадала ходова частина, да, тут прийдеться виріжати полку крила, вварюватись. Знову ж таки,
Тут є щось ціле?
звісно, задня частина. <laughs> Ну, зараз всі скажуть, та там нема передка, там всі, всі машини взагалі немає, але знову ж таки, подивіться, двигун на місці, все на місці. Радіатори, я думаю, що в принципі пішли, але знову ж таки, знову ж таки, геометрія. Якщо ціла геометрія, то ви точно будете впевнені, що автомобіль вам прослужить дуже багато років і ви не будете заглядати під капот. Ну і починаємо улюблену вашу рубрику «Розпаковка». Будемо, будемо дивитися, що приїхало в цьому автомобілі з Америки. Ой, клас, а слухай, як двері закриваються, особливо ззаді, слухай. Ти чуєш цей звук? Як будто їх навіть ніхто не відкривав, от правда. Ну все-таки двадцятий рік. До речі, сорок, сорок тисяч миль, ну це в принципі взагалі ж нічого для такого автомобіля. Дивіться, який салон красивий. Але поч-, поїхали щось шукати. До-, перший цікавий момент. Приїхало два ключі, і це класно, оскільки не треба буде потім перепрошивати. Так, в дверних картах нічого немає. О, і піздець. Йдемо далі, давайте дивитися, що тут. О! Рамка на номера надо, що це? Флетчер Джонс. <laughs> Беверлі Хіллз. Реально, диви, яка тема. Можна на стінку поцепити. Якісь шнурки приїхали. Міша, треба тобі такі? Перех... Ну а що, дивись. Оп. А це що за шнурок, бля? <laughs> Дивися, що це таке? Я перший раз таке бачу. З-під панелі торчить, ти поняв? Ладно, дивимося. Ну, звісно, всі документи, щоб можна було потім доказати, що ти власник автомобіля. Так, що в нас тут? Нічого цікавого поки немає. Подивимося, що ззаді. Так, американці нам прислали щось в пакеті. О, це можна зразу сказати, кіт в мішку приїхав, будемо шукати зараз кота. <laughs> Так, і що у нас там приїхало? О, якісь куски бампера, походу. Да, прислали кусок бампера. Спасибо, американці, ну, конечно, а що ще ви можете прислати? Подивися, блядь.
Та кусок бампера, і куди його <laughs> приклеїть, блядь? Коврики приїхали, Михайло. Ти бачив? Дивись. Чотенько все. Клас. Коврики ці літні. В багажнику у нас є докаточка новенька. Ще кусочок коврика. Дивіться, домкратик, все на місці. Ну, а чого ні? Сховаємо подушку, щоб люди не бачили. Ой, е, цей. Ну, вистрілна безпека, в принципі, міняється, знімається потолок, шторки ставляться, все буде нормально, не хвилюйтеся. Поїхали. По комплектації, перше, коли сідаєш в цей автомобіль, відразу кидається в очі великий екран. Да, дійсно, це рестайлінгова модель, і тут вже можна дивитися кіно. Ну, тільки Pornhub не увлікайтеся во время дороги. Е, підігріви сидінь, повний електропакет сидінь, пі-, е, пам'ять сидінь, підігріви дзеркал навіть є. Музика тут стандартна, хай-фай. Е, далі клімат-контроль двохзонний, круїз-контроль. Режими руху також. Заводиться вона з кнопочки, відкривання багажника з салона. Люк у нас також присутній. В цілому приємний бежевий, чи як він там правильно називається, салон. Так що автомобіль має доволі класну комплектацію. Да, це не фул, но і не скажемо, що це барабан. А тепер саме цікаве. Да, ви можете сказ-, можете сказати, що тут сильне пошкодження, що тут треба міняти безпеку, що це проблемний автомобіль. Але це все зробиться. Ну, до самого цікавого, ціна. Зіграли ми її за дві тисячі шістсот. Під ключ цей автомобіль стає в п'ятнадцять тисяч доларів. В Україні такі автомобілі стартують від двадцяти чотирьох тисяч. Уявіть собі різницю. Сьогодні на битому огляді у нас була Audi A чотири рестайлінгова дві тисячі двадцятого року з пробігом сорок одну тисячу миль. Цей автомобіль ми зіграли за дві тисячі шістсот доларів на аукціоні. Це дуже вигідна ставка. Дивіться за нами в наступних роликах. Ми будемо показувати вам всі автомобілі, які приїжджають з Америки в тому стані, які вони реально є, на реальних подіях. Ці всі історії будуються. Тому підписуйтесь, ставте лайки. Якщо хочете замовити автомобіль з такою економією, переходьте в опис під цим відео за посиланням, телефонуйте. Наші хлопці зроблять для вас класну ціну. Компанія BNC Auto Logistics нам довіряє.